Такі звуки стали складовою життя чи не кожного українця. В умовах постійних відключень світла генератори залишаються серед оптимальних приладів, які допомагають об'єктам бізнесу продовжувати працювати, а звичайним городянам підтримувати звичні умови щоденного життя. Чимало містян кажуть, генератори стали порятунком у цих умовах.
Думаю, генератори – це добра справа, що як нема світла, вони дуже допомагають. Во-первых, що і щоб сеть була, десь комусь підзарядитися, десь навіть в магазинах, бо така жара зараз, скажіть, я скажу, і холодильники воно тягне, і світло дає, кому працювати треба, такі діла, як больниці, ісполкоми, банки, дуже важливо, щоб генератори були. Вреда воно ніякого не приносить.
Я вважаю, що це потрібно. Потрібно, і без нього неможливо обійтися. Хоч би як, може, комусь це заважає.
Якщо це якась альтернатива, там якусь альтернативу розглядати, типу там, не знаю, ставити там якісь сонячні панелі, там щось ще, це буде, <laughs> ну, це буде явно дорожче, ніж генератор.
Мене цей шум не дратує зовсім. Нічого не зробиш. Треба прийняти ту ситуацію, яка вона є.
А пані Інна нещодавно і сама придбала генератор. Жінка мешкає у приватному будинку.
У мене опалення індивідуальне, котел, який працює від електрики. А що буде взимку, я не знаю. Мені потрібен генератор, щоб не померзли батареї, теплий пол у мене на кухні. Не дай Бог замерзнуть труби, що я буду. Я купила генератор, я позитивно відношусь на це. Я людей розумію, да, старі люди, малі діти. Якщо під будинком це шумить, то, ну, звісно, воно не дуже корисно. Ну, я вважаю, що іншого виходу у нас просто немає зараз.
Щоденний шум генераторів уже норма останнім часом для працівників більше десятка об'єктів, розташованих на території цього торговельно-зупиночного комплексу.
Идем на поступки людям. По просьбам жителей этого района утром рано включаем один генератор, выносим ее, стараемся вынести дальше от жилого дома, больше 6 метров, больше даже уже 20 метров.
Для цієї пекарні генератор – необхідна річ. Тісто потребує певної температури. Електроенергія потрібна і для зберігання вже готової продукції.
Працюємо, йдемо на зустріч людям, тому що треба людям і їсти, і пити. Ціни ми не піднімаємо, але ми працюємо зараз великі мінуси. Печемо по мінімуму, тому що, щоб воно не портилося, закупаємо продукцію по мінімуму.
Так, важко, дуже важко, і воно дуже важко, що воно постійно гудить. Так, в общем, на состояние головної болі, жарко.
Вже пристосувалися до таких умов праці у квітковому магазині. Їхній товар теж надзвичайно вибагливий.
Намагаємось зберігати квіти свіжими, гарними, але для цього для них дуже потрібен холод. Тобто кондиціонери, щоб вони працювали, ми завжди включаємо, генератори, звісно, виносимо, підключаємо і працюємо. Хотілося бути б зі світлом, але такі умови, тобто, робимо, що можемо.
Тим часом медики зазначають, до фонового шуму людському організму пристосуватись неможливо.
Кто кумарит. А я даже не представляю, как люди в кондиционированы. У меня уже крышу срывало.
Він завжди буде подразнювати нервову систему і сприяти виділенню гормонів стресу. Якщо такий шум триває протягом великого проміжку часу, це може негативно впливати на фізичне та психологічне здоров'я людини.
Кортизол, адреналін, норадреналін, тобто гормони стресу приходять в нашу кров, і ми почуваємося себе вже не дуже добре. Якщо це так недовго тривало, то це навпаки допомагає нашому організму якось мобілізуватися, щось зробити. Якщо це вже на довготривалій основі, то це негативно впливає на всі системи організму. Тобто у людей може активізуватися будь-які хронічні хвороби. Це з точки зору фізіології. З точки зору психіки, що відбувається? По-перше, так, це негативні емоції. По-друге, у нас нерозривно зв'язаний звук генератора асоціюється з темою війни. Тобто в нас піднімаються такі стани, як тривожність, страх, депресивні якісь моменти.
Буде співпадати.
Є у лікарів і інші зауваження.
Для людей, які прогулюються, проходячи повз заклади, де встановлений цей генератор, вони не будуть на них чинити якийсь вплив для здоров'я, тому що це якби короткочасний вплив. На працівників 85 дБ і більше при постійній, там, при 8-годинному робочому часі він буде відображати такий вплив. Також маємо не пропустити повз те, що генератор є джерелом угарного газу і вуглекислого газу. Важкі речовини, які потрапляють у кровоток, вони зв'язують клітини крові, які транспортують кисень, що призводить до низького збагачення киснем організму. Через цю гіпоксію буде запаморочення, тошнота, іноді блювота, ну, може бути там до станів коми, навіть якщо це в якомусь замкнутому просторі, а іноді навіть до летальних випадків доводити. В комфортних умовах з кондиціонером певні часи були часи в електроенергії є дуже велика потреба, і ми не можемо себе перемістити в якийсь простір там, де не буде відчуватися шум цей і вплив цих всіх шкідливих речовин.
Та вплив генератора на людський організм можна мінімізувати.
То при можливості потрібно, якщо ви знаходитеся поверхами вище, як я вже згадував, угарний газ він є летючий, закривати вікна під час роботи цього генератору. Якщо людина під час цього шуму знаходиться в цій кімнаті і безпосередній близькості, можливо, можна використовувати біруші, які б певним чином би зменшували вплив на слухові органи цього обладнання.
Дар'я Юзькова, Олексій Правицький, Денис Захаров. Цей день.